Вельмишановні побратими і посестри, шановні панове офіцери, сержанти, солдати, дорогі наші працівники Збройних сил України, вчителі, вихователі, батьки, усі учасники освітнього процесу та найдорожчі наші славетні ліцеїсти богунівці. Надзвичайно радий вас вітати з початком нового навчального року та Днем знань. Нам з вами випала складна доля в такий непростий, нелегкий час. На жаль, широкомасштабна російська агресія ускладнює наше життя і особливо навчальний процес, але завдячуючи хлопцям, дівчатам, серед яких тисячі наших випускників, яким найважче, які на передовій боронять нашу землю святу, це свято в нас з вами не вдалося ворогу відібрати. Воно є. Україна не просто вижила, вистояла, а й крок за кроком звільняє нашу землю святу і разом до перемоги. Як би складно нам не було, ми модернізуємо наш навчальний процес, покращимо нашу методичну майстерність, врахуємо зауваження, недоліки, які були зараз в цьому попередньому випуску, і завдячуючи об'єднаним зусиллям і світової цивілізованої спільноти, і всім, хто кому найважче, хто і на передовій, волонтерському руху, і ми, Україна, об'єднана як ніколи. Все маємо для того, щоб перемогти і ворога, і здобути омріяну плакану перемогу. Я вдячний батькам, які дозволили в такий складний час дітям стати богунівцями ліцеїстів, подальшим офіцерами Збройних сил України, присвятити своє життя служінню неньки України. Це дуже сміливий, виважений крок. Керівництво ліцею, педагогічний склад зробить все, щоб ваші мрії реалізувались, збулись якомога краще. Я хочу вам побажати впевненості в своїх силах. Зрозуміло, що складно, психологічно, всі хвилюємося, переживаємо, але ми, українці, ворог відчуває нашу силу. І за рахунок дуже високої мотивації, яку проявляють хлопці і дівчата на передовій, найсучасну підготовку, де і ми зараз модернізуємо, вкладаємо, інвестуємо все найкраще, і забезпечення найсучаснішими озброєнням, технікою, всіми технологічними зразками ми переможемо. Ще раз дякую всім хлопцям, дівчатам, хто на передовій, кому найважче, їм найщиріші вітання, найкращі побажання. Вітаю всіх з початком нового навчального року, з Днем знань. Бажаю, щоб мрії, плани реалізувалися якомога краще. Слава волелюбному, працелюбному, мужньому українському народові! Слава Україні!